Шановні гості, дорога родина, вітаю вас. Трішечки опускаю. Знімала я тільки що швиденько пояснення по косому крою з цільнокроєним верхом. Це буде дуже швидко, буде окреме відео. Зараз я вже шити не буду, тому що скоро вимикають світло. Тут ще ось з цих випадів викрою зараз пояс. Що тут є? Чокак-чокак тут. Чокак-чокак. От. Для косого крою, як мінімум, потрібно 2,60-2,70 тканини. Це мінімум. Якщо плаття не відрізне цільного крою, тому потрібен ось такий чималий, скажімо так, великий шматок тканини, прилічний шматок тканини. І зайчики, зараз розказую вам продовження історії про генератор. Більшість з вас адекватно писали мені те, що це дійсно погано, але ж війна, туди-сюди. Друзі, я дзвонила в поліцію тоді ж, в той же день. Це виходить, що не вчора, а позавчора. Поліція мені дала пояснення, що вони на такі випадки дійсно не приїжджають, тому що це не їхня, скажімо так, юридична, не їхня юридична відповідальність. Цим займається дільничний, як раніше казали, участковий. Участок є або дільниця. От саме дільничні поліцейські цим займаються, так? Для цього нами були за ці 2 дні зроблені наступні кроки. Оскільки це не комерція, в нас тут немає супермаркетів і перших поверхів, де здається саме під комерцію. Під магазини це чи під будь-що. Це просто як якась оренда, приміщення, так? І діяльність цих осіб потрібно буде роз'яснити і встановити. Цих молодиків було 5. І от я навіть зараз зроблю вставку, до котрої години і настільки гучно працює цей генератор.
Генератор працює дуже гучно, і яка в тому є потреба, це також має виясняти поліція. Чи це нагальна потреба, і що ж це таке за офіс, де п'ятеро молодиків в приміщенні 2 на 3 метри сидять, і чим вони там займаються? Чи то будь-то кол-центр, чи то, може, якісь колектори. Ну, мене це мало насправді хвилює. Я хочу, щоб в нашому дворі, якщо вони хочуть займатися такою комерцією, їм потрібен саме генератор, то вони хай знімають приміщення там, от, наприклад, в іншому місці. Да? А це приміщення мають здати під щось інше, щоб цей генератор тут просто-напросто не дерчав. Також, ну, ви всі адекватно відреагували. Одне було неадекватне, питало, що купіть там, написало, що купіть собі беруші, і що мої машинки також заважають. Хочеться сказати, ти дурне. Рівень шуму моїх машинок, коли я говорю, машинки не строчать голосніше, ніж я говорю. Це якщо в тебе проблем нема з вухами і з головою. Це по-перше. Рівень шуму допустимий, і якби мої машинки заважали, то за 20 років хтось би з 500 квартир на нашому поверху давним-давно б звернувся чи в поліцію, чи в ОСББ, чи будь-куди. Тому що люди зазвичай, коли їх щось турбує, вони в нас в Україні не мовчать. А якщо ти перелякана, написала через Google переводчик мені, щоб я купила беруші, то йди в сраку. От що я тобі хочу сказати. Конкретно оцій людині, яка мені написала це. Ми, друзі, з вами терпіти не повинні. Я розумію, що війна, як ти каже, там будуть дружити з генераторами. Дружити з генераторами ви будете отам, де комерція. І плюс, коли є генератор, то його потрібно шумоізоляцію йому зробити, так? В будь-якому випадку, а не направляти його спеціально нам у вікна. От і все, що я мала на увазі. Тепер наше ОСББ, оскільки ОСББ це вже як представники місцевої влади, це, ну, типа як є ЖЕК, а є ОСББ. ОСББ зараз робить запрос на дільничного, плюс ми збираємо всім будинком скаргу, тобто що це не тільки ми з Сергієм вдвох, да, а всім сусідам заважає. Ми знімаємо скаргу, і це подається до дільничного для того, щоб він зробив перевірку. Також є державна служба, яка займається екологією, вона також має перевірити повністю, чи цей генератор відповідає, скажімо так, нормам, чи не проливається там це пальне. Ну і взагалі, яка надобність того, щоб п'ятеро молодиків до 11 вечора сиділи в цьому маленькому приміщенні і деренчали. Якщо ви такі великі мамкині бізнесмени, то купіть собі EcoFlow. 50 тисяч гривень ціна питання. Будете сидіти тихо, до вас ніхто не буде мати ніякого діла.
От і все. Війна, всім треба працювати, да, ми платимо податки, я так само працюю, і вони працюють. Ну давайте ж якось, може, по-людськи будемо одне до одного, а не казати мені, щоб я купила тобі собі беруші. Ти що, прикольна там чи що? <clears throat> Зрівнювати палець з пісюнчиком свого чоловіка мені не треба, понімаєте? То вона рішила, що це одне й те саме. Ні, це не одне й те саме. От, настільки люди є неадекватні. Одне діло, коли, наприклад, дивіться, тут ось шумна вулиця. Бачите? З цієї сторони, тут нема дворів. Тут шумна вулиця, і оцей шум загальний, да? Тут щось деренчить, щось там гарчить з дороги. Є така, як білий шум. І воно настільки разом, тут дорога, шум, навіть відкрите вікно, воно так не дратує. І вночі навіть, коли їздять машини, тому що тут загальний шум, загальний шум з цієї сторони. І навіть якщо там комерція, в нас тут під вікнами є комерція, є й магазини тканин, є й перукарня, от саме з цієї сторони, зі сторони дороги. Вони тут теж деренчать, але вони так не заважають, бо немає відлуння. От людина, яка пише, що купіть собі беруші, вона навіть в школі не вчилася і не вивчала взагалі, що таке реакція звуку, що таке відлуння. Ну, людина геть якась дурнувата, знаєте. Я розумію, що люди там пишуть, що велика є комерція, там працюють генератори. Це люди, так бути не повинно. Так бути не повинно. Ви маєте також звертатися в ОСББ, щоб щось робили з рівнем шуму. Тому що тут попробуй ще вгадати, де там летить, щось гуде, от і все. Або якщо ви мамкині бізнесмени, у вас офіс, то працюйте до 18 години, як всі нормальні люди, а не до 23:00. Ви, зайчики, зрозуміли. Перш за все, в будь-якій ситуації потрібно бути людьми. Я не проти того, щоб люди працювали. Я не проти того, щоб цей генератор дерчав, але він має дерчати якусь обмежену кількість часу. Я зараз працюю 2-3 години в день. Понімаєте? 2-3 години в день. І нікому я не заважаю. Тут шуму немає в нас. Тому що ці машинки, побутова машинка набагато голосніше працює, ніж промислова з сервомотором. Ну, я не знаю, яким дебілом треба бути, щоб це не розуміти зараз. Ну, правда. От просто я не розумію, що в цих людей. Машинка стиральна робить набагато голосніше, ніж працює швейна машинка з сервомотором. І то в нас пралка з шумоізоляцією. Ми купили дорогу стиралку, щоб сусідам не заважати. На рівень шуму майже нульовий. Я вже показувала, як вона стирає, вона дуже тиха в нас. От. Якби я заважала сусідам, то сусіди б звертались. У нас тут сусідка зверху з такою чорною ротякою, скажімо так, я на неї можу сказати. Знаєте, є люди, які не мовчать. То вже б давно тут би був скандал. Давним-давно тут би був скандал, якби я комусь заважала. От і все. Так що не треба видумувати дурню і перекладати відповідальність когось на когось. Знаєте, оце в нас а ти, а в тебе, а в нього, а в сусіда.
Ну, їй Богу, люди, ну що з вами не так? От іноді дивишся і не розумієш, люди, що з вами не так? Є проблема, її треба вирішувати. І рішення цієї проблеми завжди можна знайти компроміс, який влаштовує всіх. Понимаєте? От до цього потрібно йти в нормальних відносинах. У нас з вами не Росія, не первісний общинний лад. Ми живемо в Україні. І ми маємо вирішувати питання цивілізованим шляхом. Нормальним. Шляхом діалогу. Якщо людина не хоче шляхом діалогу, то шляхом іншого впливу. Для цього вплив, зайчики, також є. Ну, я надію, що я так розгорнуто вже вам відповіла. От, на це питання. От, то зараз ОСББ пише листа, ми його всі підписуємо, потім з цим листом звертаємося до дільничного, дільничний або з інспекцією виходить, або з перевіркою до цих осіб. Також є механізм впливу на сусіднє ОСББ, оскільки це вони надають приміщення в оренду цим особам. Ще є також рычаги впливу, ну тобто вже ми діємо не як фізична особа, а як юридичні особи, як, ну ви зрозуміли, да? От саме такі шляхи впливу. Я дзвонила в поліцію, дуже довго поліцейські зі мною спілкувалися, десь, мабуть, щось півгодини, різні поліцейські, я їх запитувала, як зробити краще, вони мене ще зв'язували з іншими службами, я їм все пояснювала, вони мені сказали, щоб я фіксувала повністю всі відео, докази, щоб у мене були. Тож я фіксую, коли є порушення норми саме після 22 години. Я два рази вже зафіксувала, це позавчора і вчора. Коли виключалось, ці відеодокази у мене є. Вони також потрібні і вони несуть також, ну, там видно час, дату, місце, де знімалось, все це видно, і рівень шуму по відео також можна співставити, да, який там рівень шуму. Ви зрозуміли, друзі. Так що ось таке я вам розказую. Що у нас з вами не просто, що там терпи, да, засунь язик в жопу і терпи. Ні, так бути не повинно. Тим паче для оцих всіх генерацій чи різних цих є якісь певні норми. Це не просто десь отам он кафешка, яка виставить генератор і буде дерчати, і не буде відлуння в двори. Плюс всі оці в нас кафешки, ось тут, дивіться, я вам показую. В них в усіх пороблені, ну ось, всі оці ларьочки, дивіться, бачите, тут у нас теж комерція. В них також є генератори, але в них пороблені такі будочки спеціальні, і вони в цю будочку засовують цього генератора. Тут ось пікарня в нас є, тут те, тут це, там воно купа комерцій. Там, ну взагалі, ну які там можуть бути претензії, якщо йде загальний шум з... Ну, ніякого, реально.
Так що, друзі, ось так. Якщо хтось хоче, знаєте, чимось образити мене і сказати, що а ти, я працюю чесно і правильно. Я не порушила жодного, ну, якогось там нормативного закону, чи навіть просто по-людськи я до всього відношусь. Якби до мене сусіди прийшли і сказали: "Юль, ну ти можеш якось там працювати, ну якось там не в вечірній час. Не що ти деренчиш до 10 часов вечора чи до 12". Я б сказала: "Окей, я не буду, я постараюсь якось там по-другому працювати чи ще якось, але ну мене не чути. <laughs> Коли я працюю, мене не чути, альо. Я не виставляю свої машинки на двір, і вони деренчать на весь двір". <clears throat> От. Просто хочеться, знаєте, інколи, ну, ти бачиш, що ти як наче, то, знаєте, б'єшся головою об бетонну стіну, коли людина перекручує і займається підміною якихось абсолютно понять. От і все. Друзі, дуже красива тканина, <laughs> дуже красиве буде плаття. Ось так я довго говорила, пояснювала, розказувала. Знаєте, кожен день якісь виникають, ну, це, скажімо так, не проблема, да? Але це те, що впливає на, і так, скажімо, зараз нелегко працювати і жити, жара така. І оці такі маленькі моменти, вони тебе ще більше вибивають з колії. Сидить наша сусідка, на яку я кажу чорнорота <laughs> сьогодні. Бо вона така не змовчує. Я кажу: "Вам заважає генератор?" Вона каже: "Ой, дитино, що тобі сказати?" Хоча вона, ну, не сильно там доросла, да, не бабуся. Я на неї навіть можу сказати, що це ще жінка навіть не літнього віку, вона там може от від мене, ну, годів на 15 старша, може на 20, ну гарно виглядає вчителька. Але вона така, що може, знаєте, я там інколи матюки чую вверху, там як вони лаються. Вона така, може дать просратися добряче. І сину своєму, і чоловіку я там інколи чую, як вона їх строїть. Вона каже: "Я, каже, приходжу з роботи, каже, як дурна. І я, каже, ще маю чути оце деренчання безконечне. Каже, це ж ужас. Каже, я таблетки мені не допомагають". Ну, може, на відео воно не так, ну вживу це просто жахливе дерескотіння. От і все, друзі. Все побалакала. Чекайте наступне відео по викроєчці. Бажаю вам всім терпіння і здорового глузду. Тому що інколи, знаєте, коли в тебе включається нездоровий глузд, дійте і вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. От. І всіма можливими способами. Якщо в двері стукати, <laughs> то вам відчинять. В будь-якому випадку. Навіть якою б ситуація важкою не казалась, якщо рівно сидіти на попці і нічого не робити, то нічого й не буде. Да? А якщо якось заявляти про свої права, то тоді все у вас буде добре. На цьому все. Бувайте здорові, всім пока!